Як зробити переоцінку товарів, які є у роздрібі? Заходимо у наш довідник залишків. Ось наш довідник залишків. І далі робимо переоцінку. Якщо треба одну позицію, ми просто обираємо і ставимо нову ціну 35 гривень. Зберегти. Якщо треба зробити там, переоцінити якусь групу або якісь товари, то, наприклад, каталог овочі, хочемо поміняти ціну на 20% підняти. Заходимо в цей каталог, обираємо, редагувати ціну, вставити поле ціна і помножити на 1 крапочка і 2. 20%. Зберегли. Ось стара 10, нова 12, 16, 12. Зберегли. Все, у нас нова ціна. Якщо треба якісь обрані товари, то оцей товар, ціну помножимо на 2. Ось нова ціна наша. Зберегли. Після цього, як ми це все поробили, закриваємо і робимо вивантаження товарів. Виконати. Все, у нас оновилися ціни у нашій торговій точці.